Хто на щеплення? Ходіть, як комарик, коль ідіть. Ось нам пластир наліпили, фото щеплення зробили. Ми сміливі, так і знайте. Смакоту за це тримайте. А ти, Левчик, що розкажеш? Моє фото там лишилось, воно десь там загубилось. Є ідея, як зробити, зі щепленням всіх обдурити. До солодощів зайшов, шприц кондитера знайшов, хрестик я домалював, фото з кухарем знімав. Щось із фото тут не так, на ній кухаря ковпак. Мене, лев, ти надурив, крем на руку начавив. Скоріш очі затуляй та до лікаря рушай. Мені щеплень не робили? Вже вкололи і заліпили. Це зовсім не боляче. Лікар, лікар, поможіть, сморід з рота приберіть. Сморід той, щоб геть прибрати, час скафандр натягати.
Ooh.
Кнопку вниз, себе стискаю та в смердючку вирушаю.
Oh.
Їжі залишки знімаю, зуби щіткою змиваю. Вправно кожен зуб відмив, в роті аромат зробив. Зуб гнилий ось відчинявся, та смердючка монстр з'являвся. Гей, брудний, ти й відчиняй, рота в чистоті тримай. Бруд скоріш свій прибирай, та із зуба геть тікай. Щоб смердючку ту прогнати, треба хитрість підключати.
Wow.
Дім проектор утворив, в нього монстра заманив.
Wow. Oh.
Мене лев перехитрив, дірку в зубі заліпив.
Oh.
Що тепер мені робити і в якому зубі жити? Я до монстра підкрадався, монстр у лапі опинявся.
Uh. Uh-oh.
З рота з монстром виїжджав, знову я великим став.
Uh-huh. Ahem. Wow.
В новий дім ти залізай, чистоту в нім зберігай. Ось почнемо працювати, треба зуби вичищати.
Wow. Wow. Oh. Huh?
Зовсім я не боягуз, лише щітки я боюсь. Пасти ще ми додамо, бруд увесь приберемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, починаю я блищать.
Uh-huh.
Терти я не дам себе, не впіймаєте мене.
Що малий той виробляє і куди брудним тікає?
Oh.
Uh-oh.
Їм мене вже не впіймати, брудним буду я гуляти. Довго щось від них тікав, втому відчувати став. Я по парку тут ходив, зуб на лаві я зустрів. Зубу настрій хотів підняти, став його я пригощати. Він цукерки всі ковтав, та тортом їх він заїдав. Коло й зуб той обливався, та за лавою ховався. А від того, що не мився, в ньому карієс з'явився. Тюбик, щітка працювали, брудний зубик врятували. Мені також час чистити зуби. Це як ніби покарання, чистити нема бажання. Можу я пораду дати, треба пасту викидати.
Ho!
Гей, хитрун, не поспішай. Новий тюбик ось тримай.
Pam pam pa pam pam pam.
Знаю, як її стискати, пасти, щоб собі набрати. Батько в пасті весь стоїть, і на мене він кричить.
Uh-huh.
Крейду треба кольорову, щоб бажав він чистить знову. Ми бурити ось підемо, різних каменів зберемо. Червоний, жовтий набираю та зелений помічаю. Дядьку Орк, ти не сумуй, жорнова скоріш будуй.
Uh-huh.
Жорнова я зміг зібрати, камені почну стирати.
Дядько Орк, крути сильніше, пил потрібен нам дрібніший. Оце саме те. Клас! Пасту пил той всипемо і на щітку додамо. Гей, малий, поглянь сюди, пасту цю ти оціни. Оце так гарна посмішка. Козликом я можу стати, якщо броколі жувати. Травичку можеш сам ковтати, я піду вже краще грати.
Oh. Uh-oh.
Терпець малий перевіряє, це він їсти не бажає.
Uh.
Йому знаю, що сказати, щоб її він став жувати. Динозавр іде та злиться, його герой наш не боїться. К динозавру підлітає, прогнати геть його бажає. Тусана, як монстр той дав, то герой в пилюку впав.
Броколі я забираю, свою казку починаю. Герой на ноги враз ставав, в руки броколі він взяв, з'їв її та силу мав, з нею Діно він підняв. Як пушинку його ніс, з люку в гори він відніс. Далі наш спектакль тривав, мопс до нас пограти мчав. На героя мопс стрибає, броколі герой хапає. Оце він силач. Герой руку надував, живіт мопсу лоскотав. Мопсик весело крехтів, а герой наш зголоднів. Сильним бути я бажаю, броколі я полюбляю. Ось який я дужий.
Uh-huh.
О!
Наша їжа оживала, бігати по кухні стала.
Гей, рулет, ти зупинись!
Баклажан, стій, повернись! Силу добру їжа мала, та від нас мерщій тікала.
Oh.
Вони всі втекли. Лише яблуко лишалось, але й воно забралось.
Гусінь ми лише впіймали.
Uh-oh.
Животи у нас бурчали. Меблі почали штовхати, щоб хоч крихти розшукати. Ось і все, що маємо. Голод справжній починався. Метелик в баночці з'являвся. Крилами він замахав, їжі нам начаклував. Ось, скоріше налітайте, але в їжі міру знайте. Пиляй краще, не пустуй, смачним буде рататуй. Раптом гості ось примчали, вони кухню нам зламали. Оце справ ми наробили, їжі ми мишей лишили. Бруд ми весь приберемо, овочі знов натремо. Щоб всі труднощі здолати, треба хитрість нам вмикати. Орку швидкість надамо, баклажанним натримо. Томат к спині прив'язали та до терки відсилали. Соком помідор стріляє, як ракета орк злітає.
Uh-oh.
Стали разом міркувати, овочі як нарізати. Маятник нам допоможе, помідор кришити зможе. Тік-так, тік-так, все нарізали ось так.
Yay!
Все на блюдо накладали та у піч те відправляли. Смачний запах розтікався, рататуй наш зготувався. Виделки з орком ми хапали, разом рататуй жували.
Я такий кристал бажаю, тож його скоріш хапаю. Патефон так файно грав, тож його собі забрав. Піраміду завітав, саркофаг я там украв.
Hoo.
Велетень той гав ловив, попіта його лишив.
Wow.
Щоб цукерки не стягнули, охорону увімкнули. До цукерок, щоб дістатись, повз проміння треба крастись. Перешкоди я здолав, крокодилів обстрибав. Стріли швидко пробігаю, та до скла я прилипаю. Дірку в склі я просвердлив і цукерочки схопив. Раптом злодія впізнала, кнопку раз його впіймала. Що зробив, ти поміркуй, ось сиди та посумуй. Не бажаю тут сидіти, до ключа стану рити. Ключ схопив, замок відкрив, швидко втік та слід простив. Корку датчик причепив, злодія я вислідив. Ти впіймався, так і знай, тому речі повертай. Речі можете забрати, більше їх не стану брати. Доки лев там гав ловив, я пробірку залишив. Я корисним мрію стати, тож почну допомагати. Багато користі пізнаєш, якщо книжки ти читаєш. Бо хто книжечки читає, той про все на світі знає. З корисним доки розмовляв, у світ поганий вилізав.
Wow.
Мікроб речі всі зламав та на вулицю тікав.
Hoo. Uh-huh.
Швидко я за ним погнався, але він кудись сховався. В пастку я його попався, у смітті я опинявся. Ось візок ми прикотили, печиво йому лишили.
Hoo. Ah. Mm-hmm.
Доки він там їв та спав, до М Р Т його штовхав. Прилад разом ми вмикали та поганця ми вивчали. Ген для користі дістанем та до приладу відправим. Користі йому додали, потім прилад від'єднали. Робити шкоду він не став, та корисним другом став.